Кіта, садок, <clears throat> не знаю. В Швейцарії немає нічого безкоштовного дошкільного. Так, обов'язкове правило: за рік до школи. Школа в Швейцарії починається з 4 років. В перший клас ідуть діти. А за рік до школи обов'язкове відвідування садочку. У мене моя дитина ходила за рік перед школою тричі на тиждень по півдня. І я за це платив гроші. Це не безкоштовно. Тобто, ну, я не чув такого. І особисто платив, тому що вони мене ще просили справку про доходи з роботи, щоб вони порахували, скільки я маю платити, бо тут кожен платить по-різному. І відвідувати садок дитина також, вони дивляться, скільки разів на тиждень зможе твоя дитина відвідувати садок. Це все залежить від того, батьки працюють чи не працюють, чи обоє працюють, чи не обоє працюють і так далі. Від багатьох моментів. Але за садок платити потрібно.